Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Доброго ранку, друже! Посміхнись чистому небу і всім, хто біля тебе. Доброту неси у світ, вона буде кружляти і до тебе повертати.
Батько, мати та їхній син Михась жили в маленькій хатинці на краю села. Михась був дуже розумним хлопчиком. Він любив читати книги про інші країни, тварин, про пригоди, але найбільше всього він любив чарівні казки. Одного дня, коли зимовий вітер приніс перший сніг, Михась побачив дивовижну річ. Неподалік від їхньої хатини, на узліссі, там, де раніше були непроходні чагарники, з'явилась таємнича стежка. Ніхто з місцевих мешканців не знав, куди вона веде. Це була справжня таємниця. А Михась обожнював таємниці і вирішив дослідити, куди ця стежка веде. Він приготувався до подорожі, взявши з собою капелюх, рукавички та гаряче какао у термос. Бо й куди ж без какао в таку морозну пору? Увійшовши на стежку, хлопчик бадьоро закракував по ній. Він йшов і йшов, поки не опинився на просторій галявині, вкритій снігом. На цій галявині стояла величезна старовинна хата. Михась обережно підійшов ближче і зазирнув у вікно. Те, що він побачив, неабияк його здивувало. Хата була повна повнісінька дитячих іграшок. «А хто це прийшов до моєї хати?» Раптом почулося з-за спини. Михась наспіх повернувся і побачив чоловіка з великими білими вусами та білою бородою. «Я заблукав у лісі, пане. Чи не могли б ви підказати, як мені втрапити додому?» «Як тебе звати, хлопчику? Як ти взагалі тут опинився?» Здивувався чоловік з білою бородою. «Звати мене Михась. Я хотів розгадати таємницю стежки, яка привела мене сюди прямо від мого дому». «Від дому? Он воно що! Бачиш, Михасю, ця хата – місце, де я готую подарунки для усіх дітей у світі, які вірять у добро і які самі добрі. Але цього року щось сталося. Моя чарівна паличка, яка допомагає мені в роботі, зникла». «Невже ви і є святий Миколай?» – здогадався Михась.
Так і є, це я. Але без моєї палички я не можу закінчити роботу. І завтра вранці на свято діти залишаться без подарунків. Це просто жахливо. Але не хвилюйтесь. Я впевнений, що ми разом знайдемо вашу паличку, запевнив Михась. Де ви її бачили останній раз? Е, у себе в руці, коли чаклував, невпевнено сказав Миколай. А потім вона десь зникла. Я вже все обшукав. Тепер довіртесь професіоналу, сказав Михась. Хлопчик і Миколай розпочали пошуки разом. Вони обшукали кожен куточок хати. Михась знайшов паличку. Вона була прикрашена зоряними візерунками і сяяла, як зірка. Дякую тобі, Михасю. Без твоєї допомоги я б не знайшов цю паличку. Але надто таки пізно, сказав Миколай. Я не встигну до ночі все закінчити. Ну так я вам допоможу, сказав Михась. Кажіть, що треба робити? І робота закипіла. Миколай вичаровував подарунки, Михась їх фарбував і пакував. Разом вони дуже швидко впорались, і святий Миколай на радощах одвіз хлопчика додому прямо на своїх чарівних оленях. Вдома під ялинкою Михась знайшов найбільший подарунок – величезну книгу з чарівними казками, яку він так довго бажав собі мати. Так закінчилась ця неймовірна пригода, яка навчила Михася, що отримувати подарунки приємно, але найбільшу радість приносить дарування щастя іншим.
Дарувати щастя – це давати людині задоволення, радість, відчуття доброти. Святий Миколай загубив палицю і був дуже засмучений, але Михась допоміг йому її знайти. От святий Миколай зрадів. Він розумів, що не встигає приготувати дарунки для діток, то Михась запропонував свою допомогу. Дуже цьому зрадів святий Миколай. А коли вони приготували всі іграшки і Михась допоміг їх запакувати, то святий Миколай відвіз Михасика додому, де Михасик знайшов під ялинкою величезну книжку казок, про яку він дуже мріяв. От він був задоволений і радий. Дивіться, скільки всього відбулося, скільки доброго і чарівного. Бо доброта, вона чарівна, вона приносить людям щастя. Подивіться, будь ласка, на картинку, що роблять діти. Дівчинка заспокоює іншу, яка плаче.
Діти їй співчувають. Що ж таке співчуття? Співчуття – це здатність відгукуватись на чужу біду, чуйне ставлення до чужих переживань – це те, що робить нас людиною. Співчуваючи, ми даруємо добро іншому. Подивіться, в яких вчинках проявляється доброта, людяність. Людяність – це ознака справжньої людини. Це щире, доброзичливе ставлення до людей, уважність до чужих потреб. Кожен може навчитись розпізнавати та поважати почуття іншої людини і ставитись до неї по-доброму, співчуваючи і підтримуючи. Людяність, співчуття завжди поруч. Подивіться, дівчинка звільнила місце дідусеві, і це прояв поваги та людяності до стареньких, бо ніжки дідуся вже не такі міцні, як у дівчинки. Вона молодець. А цей хлопчик проводжає дівчинку до її будинку, тримаючи свою парасольку над її головою. Якби не його турбота про неї, вона б обов'язково промокла. Діти побилися і посварилися, а хлопчик став між ними і захистив слабшого. Він молодець. Пропоную визначити, в яких малюнках проявляється співчуття, людяність, доброта сердечком. Допомогти зігрітись – це є прояв доброти. Годувати тваринок – це добро. Ділитись іграшками – це буде прояв доброти. Співчувати іншим – це є прояв доброти. Співчувати здатні чуйні, милосердні люди. Ставтесь до людей так, як би ви самі хотіли, щоб так ставились до вас, і тоді ваше життя буде радісним. А святий Миколай слідкує за кожним вашим вчинком і готує неслухняним та злим різку, а слухняним і добрим дітям подарунки.
Я нечемним був у школі, ніс розбив я на футболі. Вітер в голові гуде, еге, Миколай до мене не прийде.
Я у мами найчемніша, най-най-най найрозумніша. Мамі я допомагаю, завітай до мене, Миколай.
Завітай до неї, Миколаю. Тата й мами я не слухав, виросли у мене вуха. Вітер через них гуде, Миколай до мене не прийде. Миколай до нього не прийде.
Чемно ручки я складаю, святий отче Миколаю, в ніч чарівну як завжди, до усіх, усіх, усіх прийди, до усіх, усіх, усіх прийди.
Хочу, дітки, допомогти Святому Миколаю, бо знаю, що серед вас дуже добрі, чуйні і дуже уважні дітки. Тому зараз показую картинку, на якій зображено, як дітки допомагають мамі. Якщо ви так само допомагаєте мамі, то плескаєте у долоні. Домовились? Почали. Підмітаю та мию підлогу, витираю пил, пилисосю, виносю сміття, складаю речі у шафі, мию посуд. Дітям час відпочивати, то встаєм потанцювати.
Легесенькі сніжиночки спускаються з небес, засипали сніжиночки і наш садок увесь. А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона. А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона.
Маминих помічників я всіх вітаю. Запрошую чекати Святого Миколая. А він чемних, працьовитих і чуйних дітей поважає, бо вони своїм добром світ прикрашають. Тож, чудові діти! До слідучої зустрічі! До побачення!